Поки ми з вами ловимо маршрутку, криворізькі чиновники вже бронюють авто з водієм на дві тисячі двадцять шостий рік. Тож сьогодні говоримо про комфортні поїздки наших чиновників. Про що мова? Виконкоми районів Кривого Рогу замовляють прокат службових автомобілів. Суми мільйонні, конкуренція мінімальна, а підрядники ті самі з року в рік. У двадцять п'ятому році на поїздки посадовців пішло понад вісімнадцять мільйонів гривень. У двадцять шостому році витрати можуть зрости ще більше. Давайте розбиратись, скільки ж коштує чиновницький комфорт. Інгулецький район у нас рекордсмен. Понад чотири мільйони гривень за шість авто. Пробіг майже двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Стільки не кожне таксі за життя наматує. Очікувана вартість в інших районах виглядає ось так.
Beatnuts, Mister Meth. You know how we do.
До речі, в центральному міському районі ціна зменшилась рівно на двадцять чотири копійки. Економіка стабільності. А хто возить чиновників? У більшості тендерів одні й ті самі прізвища – Марія та Едуард Курочки. До речі, Едуард – колишній депутат Саксаганської райради. За цей рік у Марії та Едуарда сукупно тринадцять мільйонів гривень бюджетних контрактів. Збіг? Можливо, але нових облич на тендерах майже не видно. От такі от справи. Пишіть в коментарях, хто з наших чиновників, на вашу думку, наїздив найбільше. А ще ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на Перший Криворізький у соцмережах.